Я вирішила модернізувати свою кровать. Їх дві, і вони ось так поєднані. Мені взагалі не подобається ось цей роз'єм між кроватями. На Temu я замовила ось такий чохол. І тепер з коробок я планую зробити твердий каркас. Він дуже класний, мені сподобався по якості. Я придбала дві здоровезні коробки. Ось такий тут у нас дно 100 см. І мені трошки потрібно підрізати по висоті. Потрібно десь 40-50 см. Накладаю одну на одну і відрізаю таку саму ширину. Я спочатку мучилась ножицями, але ними дуже важко відрізати, тому просто взяла ніж. Заготовки в нас є. Тепер мені потрібно їх скріпити разом. Для цього я взяла <laughs> скотч. Я їх зараз з'єднаю навпіл, а потім, коли вже зроблю заміри по ліжку, буду відрізати зайву частину. Вирізали отвір. На даний момент в мене виходить ось така спинка. Я її не буду примотувати до основної, тому що мені потрібно постійно її знімати. І тепер залишається одягнути чохол. Ось такий результат у мене вийшов. Мені здається, очікування реальність просто взагалі вау. Головне, обійшлась така спинка мені в 500 гривень. Як вам такий результат, пишіть в коментарях або можете написати, чим ви порадили замінити картон.